Історичні чвертьфінали Ліги чемпіонів. Востаннє таке було у п'ятдесят сьомому. Лунін, попри помилку, був спокійним, як удав. В матчі, де шість голів – аномалія. Як змінився Арсенал після виходу Зінченка? Барселона потужно закрила Парі Сен-Жермен. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг. Сьогодні ми говоримо про Лігу чемпіонів. Вмощуйтесь позручніше, смачного всім, хто їсть, і давайте розпочинати, але після лайку та підписки на цей канал. Отже, про рекордне. Відбулися перші чотири матчі чвертьфіналів Ліги чемпіонів, і в них було забито, увага, вісімнадцять м'ячів. Більше голів у перших чвертьфіналах було забито лише раз. Це було в кампанії п'ятдесят шість п'ятдесят сім, тоді команди настріляли дев'ятнадцять голів. І це справді щось феєричне. Ми звикли до тягомотини, до сухості, до тактичних премудростей, до відсутності ризику і так далі. І тут бац, три три, два три, два два. На перший погляд, найбільш скучний, сумний матч. І в ньому було забито три голи, це про матч Атлетіко та Дортмундської Борусії. Але направду, щиро кажучи, не в кожному з тих матчів, де було багато м'ячів, вони мали б завітати з точки зору малюнку гри. Ми будемо говорити про матч Реала та Ман Сіті, де команди діяли обережно, але все одно якимось дивом забили шість. Ми будемо говорити про Арсенал та Баварію, де мюнхенці більшість ігрового часу намагалися грати у середньому блоці і рідко вибігати в контри. І все одно вони забили двічі. Словом, таке трапляється, нічого системного в цьому я не бачу. І не здивуюся, якщо в матчах відповідей багато голів не буде, а буде там три чи дві нульові нічиї. Давайте почнемо з першого з Атлетіко та Дортмундської Борусії. Команда Сімеоне виграла з рахунком два один, і величезне щастя Дортмунда, що вони програли мінімально цей матч на Ванда Метрополітано. І величезне щастя Дортмунда, що на момент передачі Бранта на Але вони лише двічі пропустили, тому що та кількість помилок Дортмунда на власній половині поля, біля власних воріт, вона зашкалювала. І лише дві з цих помилок призвели до пропущених, а ще кілька мали призводити ще до кількох пропущених. Давайте подивимося, як Дортмунд пропускав. Момент перший. Атлетіко прекрасно розуміє, що потрібно давити на Мацена. Саме цей гравець є ключовим на першій стадії виходу Дортмунда з оборони в атаку. Мацен зміщується в центр, він шукає вічно м'яч, в нього така більш-менш плаваюча роль, і здебільшого через нього цей м'яч розігрують. Йде пас саме на орендованого захисника Челсі, на нього одразу ж накидається Коке, і Мацен віддає передачу вже під тиском. Під тиском він віддає пас на Забіцера, за котрим вже активно полює Деполь. Траєкторія передачі Мацена трошки так змикитила Забіцера, він не пішов на м'яч, а пішов якось на забігання чи щось таке. Деполь його перекусив, перехопив і забив перший гол. Другий гол Дортмунда ще більш смішний. Отже, аут від Атлетіко вкидають на Грізмана, котрий шукає місце, простір за лінією оборони Дортмунда. Ну, після аутів офсайдів ж нема. На м'ячі спокійно Хумельс, але Шлоттербек вирішує підстрахувати Маца, Біжить в його сторону і вмить розуміє, а для чого він тут взагалі потрібен. Згинається, ухиляється, е, Хумельс думає, що зараз м'яч забере Шлоттербек. Таким чином, один центральний захисник Дортмунда завадив іншому центральному захиснику Дортмунда, і м'яч спокійно відлетів в нікуди. Якраз туди, де його чекав Альваро Мората. М'яч перехоплено, пас на Грізмана, той спокійно віддає на вільного Ліно, і той розстрілює воротаря. два нуль, квітка, фініш, і через тиждень ці команди поїдуть до Дортмунда. І я дуже буду сміятися, якщо в Дортмунді Борусія вивезе, там, умовно, доведе до серії пенальті, виграє цю серію і вийде до півфіналу. Тому що після цих двох забитих голів Атлетіко мав, сто відсотків мав збільшувати свою перевагу. І якщо збудеться те, про що я сказав вище, то фактично повториться доля міланського Інтера протистояння проти Атлетіко в одній восьмій фіналу. Тому що Інтер володів перевагою, мав забивати більше, підсумку не забив і підсумку вилетів. Тому цікаво буде подивитися, що ж там команди награють у Дортмунді. Цікаво, що безліч команд награють на вихідних, тому що чемпіонати ніхто не відміняв. Зокрема, Атлетіко прийме Жирону. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет фаворитом є саме мадридці. Я вважаю так само, і коефіцієнт на їхню перемогу дві цілих сім сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Далі говоримо про Парі Сен-Жермен та Барселону. Команда Хаві виграла у Парижі з рахунком три два. Перед матчем Луїс Енріке активно говорив про те, що саме він носій барселонівського Д Н К, а ніяк не Хаві. І тут цілком можна з Енріке погодитися. П С Ж здебільшого повально контролює м'яч. Структура володіння відмінна. Є, звісно, нюанси по гостроті, але в цілому, ну, це більше тікі-така, ніж те, що грає Барселона Хаві. Але біда в тому, що чвертьфінал Ліги Чемпіонів – це не змагання в адептності барселонівського духу. Це не е, вітрина того, хто кращий барселонець. Тут мова про те, хто пройде далі. І Барса, направду, у Парижі була на голову сильнішою за суперника, якщо ми беремо всю дистанцію поєдинку. Звісно, у Парижі були чудові проблиски, були відрізки, де було створено важливі і такі прям супергольові моменти. Ну, голи забито, наприклад, так? Але в цілому матч йшов по сценарію Барселони. Барселона, котра прекрасно користувалась високою лінією оборони Парижа і не суперактивним та організованим пресингом цієї команди. Плюс Барселона не давала спокійно Парижу тримати структуру, контролювати м'яч, спокійно шукати зони. Футболісти Парижа завжди були під тиском. Не можна говорити, що Барса в цьому матчі високо по всьому полю без зупину пресингувала суперника. Ні. Але те, наскільки вони агресивно накидувалися, коли Париж переходив в центр поля, Те, наскільки здорово вони діяли в обороні, граючи без м'яча, так структура Барси в грі без м'яча була фактично ідеальною. Без розривів, без якихось там дирок. Так, Барса захищалася ну, ну буквально відмінно. І до цього всього, одразу ж після оцих агресивних вступань у відбори, після відбирань м'яча, вони максимально швидко йшли в атаку. Навіть коли Барса будувала позиційну атаку, то не було довгих перекатувань, так, були швидкі вертикальні передачі, як, наприклад, при голі, котрий забив Рафіня, голі Рафіні номер один. Ось, будь ласка, різкий вертикальний пас на Роберта Левандовського, котрий трошки опускається. Цей пас відрізає пів команди Парижа. Левандовський пів корпуса розвертається, протягує м'яч повз одного, другого, третього гравця Парижа, віддає на Ямала і одразу мчить вперед. Там є вільна зона. Потрібно бігти туди, де є вільна зона. Роберт це робить, за ним біжить захисник, цей ривок ставить трошки так, ну, в ступор Доннарумму, Ямал виконує передачу, Доннарумма не, не дотягується, і Рафіня спокійно забиває його порожній. Цей гол зробив Левандовський, цей гол зробила вертикальна Барселона, без Д Н К Блаугранас. Інші голи Барси також не про Д Н К, а про хороші рішення Хаві, тому що Педрі першим дотиком до м'яча виконав чудовий асист на Рафінью. Крістенсен першим дотиком до м'яча забив гол після подачі з кутового. І в першому, і в другому, і в третьому голах можна звинувачувати Доннарумму. Так, перший гол не дотягнувся, другий гол він віддав неточну середню передачу, м'яч перехопили, і потім вже Педрі віддав на е, Рафінью. І третій гол після подачі з кутового на лінії воротарського майданчика Доннарумма чомусь взагалі не рипнувся, взагалі не вийшов. Тому для італійського воротаря цей матч, ну, був поганим. Вернемось до структури. Парижу Енріке архіскладно, коли вони стикаються з агресією. Так було у кожнісінькому матчі групової стадії Ліги чемпіонів, коли суперник робив те, що робила Барселона. Ньюкасл фактично закрив і вибив повітря, життя, все що завгодно з П С Ж на Сент-Джеймс Парк. Згадайте, будь ласка, цей поєдинок. Мілан також перемагав Париж у схожому стилі. Париж проти організовано агресивних команд абсолютно нікудишний. Не можна говорити, що Барса в цій грі була такою ж інтенсивною, як Ньюкасл вдома, але і цього було достатньо. Плюс Енріке ще й перемудрив. В основі вийшов Асенсіо на позицію хибної дев'ятки. Я розумію, що це теоретична відсилка до Євро двадцять двадцять, де схожу модель, схожу формацію Енріке напрацьовував. Але в цьому матчі це не працювало від слова зовсім. Тому що Асенсіо був абсолютно непомітним. Де б він мав бути, що б він мав робити, якщо в відтяжці, то де його Приймання передач в тих зонах, розворот атак і вбігання його партнерів в ту зону в лінії атаки, яку він залишив. Так, тобто руху жодного не було. Були зміни позицій заради змін позицій. Нічого у Парижа не працювало. Але на другий тайм ця команда вийшла абсолютно іншою. На поле вийшов Барколя, юний талант, француз, котрий влітку з Ліона перебрався. Він пішов в ширину, Дембеле зайняв позицію під ним та Мбаппе. Маркіньош покинув позицію на правому фланзі оборони, куди прийшов Люка Ернандес, Хакімі був відсутній через дискваліфікацію. І в Парижа нарешті понеслось. Найголовніше, футболісти почали бачити шпаринки, вільні зони, величезні зони і користуватися ними. У Парижа з'явився рух у вільний простір, одне з найголовніших, що взагалі є в футбольній грі. Ми бачимо, як центрхав Парижа Лі пішов в бровку, Канселу пішов разом з ним. Френкі де Йонг розумів, що далі йти нема сенсу, він тримав на півфланг, але в цей момент виникла величезна зона, прям дира, шпарина. Туди треба було доставити м'яч і комусь побігти. Ну і Фабіан Руїс це побачив, як і Вітінья, котрий туди вбіг. Хороший пас, хороше бігання, хороший удар. І фактично за кілька хвилин Париж почав вести у рахунку. Але як воно все нелогічно перевернулось при повній домінації Барса, так воно і відкотилося назад. І це парадокс, тому що два один для Парижа чи три два для Барси – це дуже нелогічно та невідповідно в той момент, коли ці голи було забито. Здавалось, все, Париж перервав домінацію Барса, перевернув гру, повів у рахунку, а тут бац, і Барса робить те ж саме. В той момент, коли гра в них от нарешті, хоча б трошки, але розклеїлась. Феноменально просто. Ну а зараз важливе оголошення про те, що Сетанта Спорт – це стрімінгова о ті ті-платформа, де ви можете дивитися топовий спорт українською. Англійський футбол у повному обсязі, німецька Бундесліга та українська Прем'єр-ліга. На Сетанта Спорт знайдеться контент для кожного. Ну і важливо, що дванадцятого-тринадцятого квітня на Сетанта Спорт стартує Білі Джин Кінг Кап, у якому беруть участь українські тенісистки, зокрема Еліна Світоліна. Наші дівчата у складі збірної України гратимуть проти команди Румунії. Трансляції цих матчів будуть доступні, увага, у вільному доступі на ютуб-каналі Сетанта Спортс. Переходьте за посиланням в описі та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити виступ наших тенісисток. Ну а якщо ви полюбляєте дивитися ще баскетбол, хокей, змішані єдиноборства, перегони, то за промокодом гуд тридцять ви можете отримати тридцять відсотків знижки на місячну передплату Сетанта Спортс. І це щастя коштуватиме вам всього сімдесят сім гривень. Деталі також будуть в описі. Ну що, летимо до матчу Реала проти Манчестер Сіті. три три, неймовірно, що взагалі відбувалося. І неймовірно також те, що жодна з команд не пробила ікс джі розміром в одиницю. Це вперше, коли рахують цей показник, коли команди забили шість і мали настільки мізерний ікс джі на двох.
Це говорить про одну важливу штуку, крім того, що показник ікс джі не є еквівалентним показнику голу. І це не абсолютно об'єктивна і правдива штука. Просто це єдина штука, котра найближче, найкраще вимірює якість ударів та створених моментів, котрі футболісти наносять. Кращої метрики поки що, на жаль, не придумали. Так от, який зв'язок між низьким ікс джі та великою кількістю забитих? В тому, що і в Реала, і в Ман Сіті є висококласні футболісти, котрі забили шикарні м'ячі. Окей, звісно, можна говорити про неймовірний план Анчелотті, котрий відправив на лівий фланг е, Родріго, а не тримав його в парі з Віні Жуніором. Але направду, Родріго забив свій типовий гол на просторі. Ось гляньте, будь ласка, пас на піввільного поля. Родріго, звісно, швидше за Аканджі і протикує Ортегу. Не лише з цієї позиції Родріго робив таку красу. Можливо, Анчелотті хотів саме дуелі зі швейцарцем для Родріго, але суть не змінюється. Як не змінюється суть в тому, що на такий великий матч Реал вийшов мало ризикованим. Про що я говорю? Про те, що Реалу достатньо двох-трьох футболістів, щоби поставити в ступор оборону суперника, котра складається там шести, семи чи то п'яти людей. Ось як здебільшого виглядали атаки Реала. Кутовий біля воріт Луніна, м'яч виноситься, Віні скидає на Родріго, той несеться, відпасовує на Віні, той тягне м'яч, притримує, чекає Родріго, віддає пас на партнера по збірній Бразилії, і той лупить трошки вище воріт. Скільки минуло часу, поки ці два футболісти перетнули половину поля суперника? Скільки суперників було біля них? Наскільки ймовірним був гол у цій ситуації, якщо б на місці Віні та Родріго були якісь інші гравці? Ну, блін, це дуже і дуже мало ймовірно. Але ці два футболісти, вони тримають в напрузі навіть ну, високоешалоновану оборону з купи гравців. Чисельна більшість захисників їх взагалі не лякає. Якщо говорити про Ман Сіті, то Гвардіола також обрав обережну тактику. Фактично було чотири номінальних центральних захисники на полі. Звісно, що і Гвардіол до атак епізодично підключався, і Стоунс високо піднімався, але в цілому, загалом, це не було стовідсотково стабільно в контексті всієї гри. Так, ці чотири захисники, плюс Родрі чи Ковачич, вони завжди були так трошки більш обережно. Вони розуміли, що можуть дати їм швидкі бразильці Реала. Отже, Гвардіола обирає обережність і все одно пропускає три. Що ж обирає Реал? Також обережність, також більше без м'яча, також добре в противагу, також добре в ситуаціях, коли потрібна підстраховка і компактність. Так? Тобто Реал Не атакував великими силами, Реал не ризикував. Таке саме, в принципі, можна говорити про Ман Сіті. Ось дивіться гол Фодена. Можна, звісно, розхвалювати Філа за відкривання. Давайте дивитися. На правому фланзі атаки м'яч отримує Бернард. В цьому матчі правий вінгер. Стоунс підключається до атаки і ту зону от, правого напівфлангу атаки Сіті тримає Тоні Крос. Але він знаходиться ближче до Менді. Страхує француза, котрий протистояння проти Бернарду. Пас йде на Стоунза, і в цей момент одразу два футболісти на собі збирає Джон. Тому що Крос до нього не встигає, Камавінга це розуміє і також біжить до нього, і в цей момент Філ Фоден абсолютно один. Пас на Філа, котрий круто знайшов момент, круто знайшов позицію, круто відкрився, так? Але ж, блін, це було, ну, секундочка пів. І в цей момент Фоден, на котрого вже вибігав Камавінга, пробив дев'ятку воріт Луніна абсолютно геніальним ударом, котрий не взяв би жоден воротар на планеті, навіть якщо б їх два стояло там у воротах. Про що я? Про те, що можна намалювати зараз будь-що, придумати супергеніальні відкривання, комбінації, плани, перегрузи, ривки футболістів групи атаки Реала вперед, коли Камавінга забивав. Але без суперреалізації, без супермайстерності це не має жоднісінького значення. Таких рухів, відкривань, хибних якихось так відведень опонентів за матч відбувається безліч. Але футболісти рівня Сіті та Реала в якомусь супер-супер закритому по своїй структурі матчу все одно знайдуть момент для того, щоб забити шість голів. Це неймовірний клас і неймовірне щастя, що ми бачимо, ну, цю пару цих футболістів, ці команди одна напроти одної. Я навіть не уявляю, що нас очікує в Манчестері, тому що спрогнозувати, що буде в парі оцих е, супертопів, ну, я, чесно кажучи, ну, ну, ну це неможливо просто. Що ж до Андрія Луніна, давайте про його контекст також проговоримо. Андрій у стартовому складі, все прогнозовано та звично, і вже на старті Лунін, ну, реально помилився. Штрафний удар, одна людина в стінці, тут також питання, чи була лише одна людина, і в той час він ще робить півкроку вліву від себе сторону. Я не думаю, що це прям критично вплинуло, але Лунін взагалі не очікував цього удару. Дозволив Віні зробити півкроку в сторону, поставив лише його одного в стінку і очікував на подачу. Видно по стійці Луніна, що він чекає якраз таки кросу. І більше того, він реагує на цей обман Бернарду вже коли м'яч так далеко в польоті. В нього немає ні сил, ні можливості, ні часу, найголовніше, щоб відштовхнутися нормально, зробити оцей такий наскок і е, зреагувати.
Тому м'яч залітає у ближній кут воріт українця. Це точно помилка, і точно помилка саме нашого воротаря. Але до його честі він не зламався, не поплив матчі такого рівня та статусу і продовжував спокійно стояти. Як, наприклад, тут, після удару Холланда, він відреагував, відбив, засейвив. В інших моментах, коли ми били по воротах, це не було так багато, як здається, Лунін також спокійно виручав. Що ж до ударів Фодена чи Гвардіола, то до них ну, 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 там ніхто, ніхто не зловить. Давайте не будемо е, щось тут вигадувати. Анчелотті після гри також хвалив Андрія, не говорив про перший гол взагалі, е, говорив, що другий, третій ніхто не відіб'є взагалі на світі. Ну і, звісно, давав респект його пасовій роботі. Було кілька хороших довгих передач від Луніна, ну і, звісно, при білдапі він своїй команді допомагає. Наприклад, тут, коли спокійною, виваженою передачею, наче під тиском, знайшов вільного Кроса, а то й далі розпочав атаку своєї команди. Тому помилився, буває, респекти, що не поплив, далі очікуємо в основі. Тут якби ніяких новин. Ну і про матч Арсенала та Баварії поговоримо. Не було там три три, було там два два, але по своїй суті цей матч ну трошки нагадував те, що було в грі Сіті та Реала. Баварія, як Реал, старалася грати без м'яча і дивувати суперника на просторі. Зокрема, потрібно сто відсотків хвалити Лероя Сане, котрий фактично в самотужки тягнув атаку Байерна. Ось подивіться, після стандарту пас від Мусіали і Сане несеться, за ним чотири футболісти Арсенала. І ось вже кінець моменту, скільки там гравців зупиняли Сане, ну це реально смішно, але супер круто для Лероя. Хороший матч у його виконанні, фактично без підтримки глобально. Ну, я говорю без підтримки з точки зору швидких відривів, так, а не позиційних атак, звісно. Ну і, звісно, треба говорити про той момент, коли Сане втік від Ківіра, втік від ще когось, ще когось, ще когось і зробив пенальті. Справді геніальний футболіст, справді геніальний матч, і лише дивом дивуються, чому Томас Тухель прибрав його в середині другого тайму, замінивши на Комана. Якби Тухель знав, що через кілька хвилин зламається Гнабрі, замість нього вийде Герейро, то, напевно, не Сане він міняв би у той момент, враховуючи всю його активність. Окрім того, що Баварія зусиллями швидких відривів Сане та опускань Кейна створювала якісь там моменти біля воріт канонірів, слід говорити про те, що більшість ігрового часу вони займалися тим, щоб взламати структуру Арсенала. І їм це успішно вдавалося. В основі Арсенала не було знову Олександра Зінченка. На позиції лівого захисника грав Якуб Ків'єр. Тому структура виходу Арсенала з оборони в атаку виглядала наступним чином. три два. Два центральні захисники та Якуб Ків'єр позаду і в ролі розігруючих Жоржиньо та Едегор. Бен Вайт в цей час, правий захисник канонірів, високо та активно підключався до атак. Ось подивіться на позицію Вайта, наприклад, тут. Або, наприклад, тут, коли він взагалі на вістрі атаки, на позиції центр-форварда і пробиває поворот. Хаверц в цей час у відтяжці. Не можна говорити про те, що Артета зараз робить з Вайтом те, що робив Зінченком, що тепер в Арсенала перекос на правий фланг якраз говорити можна, так? Але це зовсім не те, що робив Зінченко. Вайт – це гравець, на котрого Артета намагається повішати важливі завдання вже там, біля чужих воріт. Дуже високі позиції, дуже багато вривань, дуже багато змін позиціями з Букайо Сака. Зінченко – це ж футболіст, котрий допомагає команді зламувати ешелоновану оборону суперника, виходити з оборони в атаку під пресингом, зв'язувати гру у будь-яких клаптиках поля, будь-де, будь-коли, коли це знадобиться. Тому їхні ролі абсолютно різні. Вайт не виконує те, що виконував Зінченко, і навпаки. В той час, поки Вайт бігає попереду, Арсенал намагається вийти з оборони в атаку. Жоржиньо – ключова фігура для Арсенала за оці два місяці, поки Зінченко відновлювався від травм. Баварія це прекрасно розуміє, і в тих точках, куди може відкритися Жоржиньо, куди може піти пас, одразу два футболісти – Мусіала та Кейн. Вони начебто весь час тримають Жоржиньо у пастці, не дозволяючи його партнерам знайти його передачу. Відповідно, Жоржиньо весь час замкнутий, весь час через нього не можуть вийти. Відповідно, Едегор має розігрувати, але цього мало. Інколи зліва випускається ще й Деклан Райс. Відповідно, Жоржиньо, Едегор, Райс одразу всі троє намагаються допомогти команді вийти з оборони в атаку. Це забагато, враховуючи, що хтось з них міг би бути попереду в той же момент. Єдиний момент, коли Жоржиньо дозволяли з м'ячем гратися, це тоді, коли він опускався до трійки розігруючих, до Ківіора чи Саліба, і там, будь ласка, тримай, роби, що хочеш. Там пасток вже не було. І, відповідно, Арсеналу було складно. Складно виходити з оборони в атаку, складно насичувати зони біля чужих воріт, враховуючи кількість людей, котрі розігрували м'яч. Тобто це все складно. При тому, що більше часу Арсенал контролював м'яч, була структура і так далі і тому подібне, але гостроти фактично з цієї структури та володіння у них не було. Ну а враховуючи той факт, що, по-перше, Арсенал горів після першого тайму з рахунком один два, і друге, що Якуб Ків'єр провалився відверто, потрібна була заміна. Чому Ків'єр провалився? Давайте спершу. Ну, там він упустив Сане, котрий розпочав свій забіг на зароблений пенальті якраз після того, як відірвався від поляка. Перший пропущений гол – це, звісно, не пряма провина Ків'єра. Там було закидання, неправильно, невчасно вибіг Рая з воріт, і, відповідно, Саліба, котрий мав би на кіпера віддати пас, цієї можливості не мав. Надто близько, надто якось не під передачу біг іспанець. Відповідно, Саліба вирішив розвертатись. Ків'єр в цій ситуації трошки так поганенько відкрився, не давши хорошої можливості для передачі на себе. Ну і Кейн затиснув Саліба. Ситуація, коли один Кейн довів до інфаркту всю оборону Арсенала, ну, заслуговує на повагу. Пас Саліба на Ків'єра не пройшов, м'яч було перехоплено Сане, то віддав пас на Горецьку, котрий, як завжди, здорово між лініями вбіг за спину е, опоненту, ну і той в дотик віддав на Гнабрі. Таким чином Баварія забила перший гол. Отже, в Артети був Якуб Ків'йор, котрий взагалі не помічник при розіграші та з тонкими рішеннями. Плюс він напомилявся і в грі безпосередньо в обороні. До голу Гнабрі його можна притягнути, а в пенальті, котрий зробив Сане, його можна прямо звинуватити. Тому сенсу тримати захисника, котрий не дає ні одного, ні іншого, при тому, що твоя команда ще й програє, ну не було жодного сенсу. Тому вийшов Олександр Зінченко. І на відміну від матчу проти Лутона чи Брайтона, коли Зіна тримався водалеки, на лівому фланзі, без жодних якихось там блукань в центр, тут все було звично. Він спершу формував пару двох розігруючих разом з Жоржіньо. Потім, після заміни Жоржіньо та виходу замість нього Габі Жезуша, Зіна був взагалі фактично одним розігруючим гравцем. А потім, коли Арсенал зрівняв, він грав в парі з Томасом Парті. Вихід Олександра справді стабілізував Арсенал. Не тому, що він був надійнішим, ніж Ків'йор в обороні, а тому, що завдяки ньому Арсенал банально менше оборонявся, затяжніше, надійніше контролюючи м'яч. В Арсенала з'явився спокій та реально контроль над матчем. Таких небезпечних ситуацій, котрі виникали біля воріт Арсенала у першому таймі, в другому більше не було. Плюс Олександр, звісно, і загострював, як, наприклад, в цій ситуації, коли мав можливість для протягнення м'яча, зробив це і знайшов вільний коридор, вузький коридор на Хаверца, давши пас на німця, а той випрошував арбітра пенальті. Далі був гол Тросара, рахунок два-два, і невідомо, що чекати в Мюнхені. Звісно, цей матч не перевернув безпосередньо Зінченко, так? Але він дав ту стабільність, котра в підсумку так глобально, комплексно дозволила Арсеналу цей матч врятувати. Після його виходу Вайт вже не бігав високо. Саме Вайт формував трійку оцих вперше розігруючих футболістів Арсенала разом з центральними захисниками. Структура та суть змінились, що принесло Арсеналу не супер бажаний, але все одно прийнятний результат. Тому цікаво, які ставки, які плани, які стратегії та суті придумає Артета на матч відповідь. Ще недавно ми говорили про Зінченка як гравця, без котрого Арсенал не може. Під час та після вже його травми виникають сумніви у його важливості для Арсенала. Тому саме в цей час, саме в ці матчі, саме в цей квітень, саме в цей відтинок сезону Зінченку потрібно доводити. Чого я йому щиро бажаю. А вам щиро дякую, що ви зі мною були до самого кінця. Дивіться мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, тримайтеся купи, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!